Вітаю, друзі! Сьогодні хочемо розповісти вам про розподільники, їх модифікації, які вони бувають і для чого вони використовуються. Перший, один із найпопулярніших моделей, це розподільник односекційний П40, без фіксації, без плаваючого положення. Просто скільки тримаємо рычаг, стільки циліндр йде. Використовують його здебільшого для комунальної техніки, для дровоколів, де не треба, щоб фіксувалось положення ручки. Ось. Тримаємо, циліндр йде, відпускаємо, циліндр зупинився. Такий самий без фіксації положень, але з плаваючим положенням. Крайне нижче плаваюче положення поставили, зафіксували в плаваючому положенні. Брали нейтраль. Ще розподільник Р40 на 4 положення з плаваючим положенням і фіксацією. Фіксація на кожному положенні. 4 положення. Цей розподільник використовується для міні-тракторів, для іншої сільхозтехніки, там, де потрібно, щоб було фіксація на плаваючому положенні, було плаваюче положення і фіксація на інших положеннях. Яка різниця між фіксацією і без фіксації? Фіксація ми вмикнули, йде циліндр догори або донизу. Він дійшов до крайнього положення і вибило. Тобто ми не тримаємо ручкою, ручка тримається автоматично. Все, це нейтраль. І такий самий двохсекційний. Без фіксації, фіксація тільки на плаваючому положенні. Є також трьохсекційний і двохсекційний, можуть йти з фіксації на кожному положенні. Всі розподільники є в наявності, можемо відправити новою поштою наложеним платежем. Оплата при отриманні.